Готуємо рибний жульєн. А чому б ні? Це дуже-дуже смачно. Додамо морепродуктів. У мене кальмари, можна будь-які, можна креветки. Рибку також можна брати будь-яку, без кісточок, хоч білу, хоч червону. У вершковому соусі з печорицями. Для початку подрібнюємо печориці. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Далі часник. Також дрібненько шаткуємо, розігріваємо олію на пательні. Всипаємо часник, буквально півхвилинки обсмажуємо, додаємо печериці, солимо, додаємо спеції. В мене спеціальні для морепродуктів, можна просто прованські травки. Готуємо декілька хвилин, поки обсмажиться печериці, далі вливаємо вершки. Від двадцяти відсотків жирності уварюємо на невеликому вогні хвилин п'ять, щоб соус уварився. Рибку можна брати будь-яку морську, білу або червону. Головне, щоб було філе без кісточок, обсушену, промиту, нарізаємо. Викладаємо рибку у форму, нічим не змащуємо. Знаю, що будете питати про мою форму для запікання. Вона з магазину «Посуд по-домашньому» тут, і вона просто неймовірна, як і увесь посуд з цього магазину. Посилання залишила в описі відео. Диспенсер для олійки також, до речі, звідти. Зверху на рибку викладаємо морепродукти. В мене це кільця кальмара. Вони також сирі, і заливаємо нашим вершковим грибним соусом. Далі трохи перчимо і посипаємо тертим сиром. Все, наш жульєн майже готовий. Залишилось лише відправити розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сімнадцять-двадцять хвилин. Дістаємо і подаємо гарячим. Дуже смачно, з грінками або тостами. Заздалегідь дякую за ваші лайки та коментарі.